Студентський уряд Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка, підтримуючи ідею студентів Львова, пропонує до вашої уваги віршоване відеопослання до дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Учітеся, читайте і чужого научайтесь, свого не цурайтесь.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють.
І немає злому на всій землі безконечній, веселого домучу. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла.
Якби їх забути, я отдав би останнього віку половину. От така то наша слава, слава України!
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось, всі неправди, щоб розкрились, високі могили.
Перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні!
І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю.
Передаємо відеоестафету Уманському державному педагогічному університету імені Павла Тичини та Уманському національному університету садівництва.